Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К «Лозова». В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'яте лютого. Лозівська громада отримала автобус для освіти, який надали партнери з Естонії. Міський транспорт працюватиме для підвозу школярів та педагогів. Він дуже необхідний, кажуть у міськраді, адже за кількісними показниками освітня мережа Лозівської громади друга в Харківській області, має сорок чотири навчальні заклади. Міський голова Сергій Зеленський подякував за сприяння начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові Харківської обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко. Лозівський реабілітаційний центр «Жемчужинки» отримав благодійну допомогу. Для ремонту балкона у центр завезли руберойд. Його надала міжнародна організація ГІЗ. Вона також передала два кондиціонери. Директорка закладу Ольга Шиткова подякувала благодійникам. За її словами, навчально-реабілітаційний центр «Джерело» надав валізи для роботи з дітками, які потребують ранньої реабілітації. Благодійний фонд «Фортечний» – конвектори для обігріву приміщень. Благодійний фонд «Еймс Україна» передав портативний кисневий концентратор, бензиновий генератор, а також медикаменти та лікарські засоби. З обновками і комунальне підприємство «Тепловодосервіс» Лозівської міськради. Воно отримало допомогу від міжнародної організації Solidarities International. Благодійники надали каналізаційні та свердловинні насоси, мотопомпу, зсувки та інше обладнання. Це покращить якість надання послуг для п'яти тисяч абонентів та дозволить заощадити на енергоносіях, повідомили на Краснопавлівському ка пе. Партнери виконали заявку підприємства на майже дев'яносто дев'ять відсотків. Директор тепловодосервісу Сергій Войцехович та заступник міського голови Денис Петренко подякували за такий відповідальний та комплексний підхід. У Лозовій жителі кількох будинків поскаржилися на комунальників, які нібито видаляють здорові дерева. Люди написали гнівні коментарі у одній зі спільнот у Фейсбуці. Проте думки жителів розділилися. У дворі знайшлися і ті, хто підтримав вирубку. Ситуацію прокоментував директор «Екосану» Володимир Селезньов. Керівник зазначив, вирубати одинадцять дерев просила голова О С Б Б ще у дві тисячі двадцять першому році. Після її заяви насадження обстежували екологи, аварійними визнали не всі. Володимир Селезньов зазначив, у Лозівській громаді ще багато дерев, які підлягають видаленню. Свого часу люди насаджували їх близько до будинків, комунікацій, доріг. Тому тепер комунальне підприємство має чимало звернень на видалення. Але вирубують лише ті дерева, які обстежили екологи і визнали їх аварійними. Щодо деревини, комунальник наголосив, її передають малозабезпеченим верствам населення. Цього року заготували та передали до п'ятдесяти кубів дров.
Інформація для мешканців Краснопавлівського старостинського округу, а скоріше запитання. У Лозівській міськраді хочуть дізнатися думку краснопавлівців та мешканців старостату, хто, на їх думку, гідний представляти округ, сумлінно служити людям та професійно долати виклики воєнного часу. Справа в тому, що староста Краснопавлівського округу Олександр Бусяк тимчасово не зможе виконувати свої посадові обов'язки. Він прийняв рішення захищати Україну. Нагадаємо, до Краснопавлівського старостинського округу входять населені пункти Краснопавлівка, Браїлівка, Миронівка, Нижня Краснопавлівка та Плисове. Свої пропозиції щодо кандидатури можна надсилати на пошту міськради, адреса якої знаходиться на сайті в контактах. Також можна зателефонувати за номером нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два двадцять два двадцять п'ять. Управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради запрошує кожну бажаючу дитину взяти участь у національному артпроєкті «Олімпійський рух очима дітей». Для цього потрібно виготовити поробку на олімпійську тематику і розмістити її фото до п'ятнадцятого березня у соціальній мережі Facebook під хештегом «Спорт очима дітей». Учні перших-четвертих класів виготовляють олімпійську поробку з пластиліну, глини чи паперу. Учні п'ятих-восьмих класів виготовляють лепбук за темою «Мій кумир олімпійського спорту», який містить інформацію про улюбленого спортсмена чи представника олімпійського руху. А учні дев'ятих-одинадцятих класів виготовляють картину із підручних матеріалів формату А три на тему «Світ олімпійського спорту». Три найкращі роботи у своїй номінації отримують призи від управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради та будуть рекомендовані для участі у національному етапі конкурсу. І до новин Харківщини. сьомого лютого пізно ввечері в бік Харкова ворог здійснив близько десяти пусків ракет. Вони влучили в одне з промислових підприємств та на територію парку Горького. Постраждалих через обстрілів немає. На підприємстві в момент ракетної атаки працювали люди. Вони врятувалися завдяки тому, що встигли спуститися в укриття, коли була оголошена повітряна тривога. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону. На підприємстві на місці влучання почалася пожежа. Рятувальники її ліквідували та дістали людей з укриття. У Харкові мовить клон української радіостанції, створений окупантами. Радіо Слобожанське еф ем повідомило, що не мовить у Харкові. Ефіри на хвилі сто мегагерц ведуть не представники цього мовника, а хтось інший. При цьому застосовуються фірмові заставки радіостанції. Джерела Суспільне Харків у ес бе у підтвердили, що обладнання радійників під час окупації Великого Бурлука викрали і зараз використовують на території Росії. За версією спецслужбовців, росіяни створюють та транслюють україномовний контент для подальших інформаційних вкидів. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!